У п'ятницю о 7 вечора. Найкращий гумор та улюблені номери. Дизель-шоу на ICTV 2.
Персіл. Неважливо, наскільки непростою була гра. З гелем Персіл твій одяг стане бездоганно чистим, а пральна машина залишатиметься гігієнічно свіжою. Це сила глибокого очищення від Персіл. Персіл. Ти завжди викладаєшся на повну.
Твій одяг втратив свою чарівність? Перволь оновлює одяг всього за 10 циклів прання. Нова? Ні. Випрана з Перволь. Наш найкращий догляд за кольоровим одягом у капсулах. Спробуй зараз.
З віком майже всі ми маємо проблеми з суглобами, що відчуваються як біль та скутість рухів. Але, на щастя, ми знаємо про Меркану як розумний хондропротектор, який активує протизапальний процес в суглобах і запускає відновлення хряща. Почни свій день з Меркана. Меркана – розумний хондропротектор для піклування про суглоби.
Шліть сердечки, якщо згодні. Немає. Сердечок?
Та у тебе гігів немає. А скільки платиш? Їй дуже треба безлімітний інтернет.
За доступну ціну зі збереженням номера?
Угу.
Переносьте номер до lifecell на тариф Максі із безлімітним інтернетом за своєчасної оплати. 190 гривень за кожні 4 тижні. lifecell. Вільно мобільно.
Звичні засоби вгамують біль у горлі ненадовго, а Деквадол ефективний, бо усуває причину запалення. Деквадол лікує горло, полегшує біль.
Твій успіх починається з погляду. Нова туш Paradise Big Deal від L'Oréal Paris. Конусоподібна щіточка удвічі більше видимої довжини та об'єм вій без грудочок. Незалежно від кількості нанесень. Туш Paradise Big Deal від L'Oréal Paris. Адже ти цього варта.
Приквел до фільмів «Дюна» розкриє походження Бене Гесерит. Історія, з якої все почалось. Дивись українською всі серії першого сезону серіалу «Дюна. Пророцтво» на Київстар ТБ.
Завжди є щось нове на Київстар ТБ.
Декателен містить антисептик та анестетик, комплексно бореться зі збудниками хвороб горла і має м'ятний смак. Декателен. Зупини біль у горлі. Дій на причину. Зустрічайте Декателен Оріс. Спрей від болю в горлі зі смаком вишні.
Мене лишили всихати, ніченько буду стояти, двері щільно зачинили, брудні плями залишили.
То й що? Сомат Екселенс 5 в одному з екстра силою проти засохлого бруду, якому 72 години для бездоганної чистоти. Сомат Екселенс 5 в одному.
Моя сім'я доглядає за мною, а я за ними. Ділюся з ними судокремом, бо він не лише для малят. Іринці для ручок, що сверблять, Степану для шкіри, Ромчику на щічки.
Ви думали, судокрем лише для сідничок? Ха! Судокрем і дорослим, і малим.
Вертіння вночі шкодить твоєму волоссю. Нічний еліксир Гліс відновлює твоє волосся, поки ти спиш, з технологією Хаптік, що зміцнює структуру волосся. Прокидайся з розкішним, відновленим та на 100% міцнішим волоссям. Нічний еліксир Гліс від Шварцкопф для різної тебе.
На один, будь ласка. Скоро поїдемо. Кучерявий, ну що ти де? Вже біжу. Кучерявий!
Кучерявий, ну що ти де?
Вже біжу.
Люди змінюються, а номери лишаються. Переходь до Vodafone зі своїм номером. Отримуй незмінну ціну від 200 гривень на місяць на цілий рік. Разом ми зможемо. Vodafone.
Окей, починаємо. Поговоримо про волосся. Волосся – це моя візитівка. Зачіска відображає мою особистість, і я хочу, щоб вона трималась. Мені потрібна фіксація надовго. Лаки для волосся Тафт тепер із захисною системою Хаптік, що зміцнює структуру волосся для довготривалої фіксації. Тафт для різної тебе.
В офісі знову нежить. Всім хочеться вільно дихати. Транспортний відділ бореться з нежиттю звичайними засобами, але це майже не допомагає. А у фінансистів є Флуацил Рино. Це сольовий розчин, посилений ацетилцистеїном, який не тільки промиває, а й розріджує. Тому фінансовий відділ вже й забув про нежить, а у транспортному продовжують промивати ніс. Подвійна сила Флуацил Рино відновлює дихання.
Прибирання туалету не закінчується. Тиждень за тижнем за тижнем. Зупини це нескінченне прибирання. Бо є кращий Бреф спосіб. Він запобігає утворенню вапняного нальоту більше ніж на 10 днів. Щоб зосередитися на більш приємних справах. Спробуй Бреф зараз.
Хрусь. Натуральна картопелька та насичені смаки. Твої компоненти хрусткого чілу. Чипси Чіпстерс. Це смачно.
Шукаєш ефективний засіб від болю в горлі? Септифрил Дарниця. Антисептик широкого спектру дії для вашого горла. Лікування і нічого зайвого.
Фарбуй губи, а не руки. Плач від сміху, а не від цибулі. Готуй борщ легко із заправкою Торчин. Український буряк, цибуля, морква, натуральна томатна паста і прянощі. Усе вже готово для смачного ароматного борщу. Проводь час із рідними. Торчин. Півстрави зроблено.
Палет.
З оновленням кольору волосся ти відчуваєш радість. Крем-фарба Палет з формулою мультидогляд. Для насиченого відтінку та вражаючого результату. Знайди радість в кольорі. Палет – бренд номер 1 у Європі.
Дивіться серіал АТП «Перевізники» на ICTV 2.
З 24 березня о 20-й прем'єра на ICTV 2.
Зник ще один молодий чоловік.
За 2 тижні це вже п'ятий. І всі якось в одному районі зникають.
Приходжу я до тями, а замість голови в нього каша. За Славою я бігала з сокирою.
Свята мати.
Альберта я розчинила в бочці з кислотою.
Це що, з фільму якогось?
Це просто підпал.
Песики з 6 березня у кіно.
Якщо ранок зустрічаєш серед своїх, твій день буде яскравим. З понеділка до п'ятниці о 7:00. Ранок у великому місті на ICTV 2.
Щедро. Провансаль номер 1 в Україні.
Знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Це для тебе.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Улюблені герої приходять, щоб урятувати твій вікенд і зробити вечір яскравим. Кіно великого калібру на ICTV 2. Прем'єра на ICTV 2. Це Артем.
Це фура моя, тут діють мої правила.
А це Семен.
Разбилась, порішаю все!
АТП «Перевізники» з 24 березня о 20-й розрулимо все. Цієї весни.
Костюм? Квіти?
Так.
А що це означає?
Дизель-шоу виповнюється 10 років.
Ти скажи, коли?
Готуємось до великих ювілейних концертів у квітні.
От така малята.
І згадуємо улюблені та легендарні номери дизель-шоу.
Де бути?
У п'ятницю на ICTV 2.
Ви в команді? В команді. Працюємо, хлопці.
До Дня добровольця. Доброволець у п'ятницю о 9 ранку на ICTV 2. Прем'єра. Улюблені герої знову на своєму місці.
Ми команда. Ми бюро.
Щоразу складніша справа.
Як ви задовбали бігати.
Та загроза власній свободі.
У вас є 24 години. Якщо не вкладетеся, вас заарештують.
Чи витримають вони подвійний тиск?
Дорога в нас одна – знайти вбивцю і все з'ясувати.
Ростин покаже новий сезон з понеділка по четвер о 20-й на ICTV 2.
Нежить не дає дихати? Дефлю Сільверстронг. Це потужна дія наносрібла проти закладеності носа. Дефлю Сільверстронг. Сила для розблокування носа при нежиттю.
Шанон. Інновації для здоров'я нації.
Що це?
Доросле кіно, в якому дорослий Він Дізель та Айс К'юб займаються дорослими справами.
Що тільки не доводиться робити заради країни.
Три ікси. Дві частини. Завтра.
Непогано. Давайте ще раз.
Шостої вечора на ICTV 2. У п'ятницю о 7 вечора найкращий гумор та улюблені номери. Дизель-шоу на ICTV 2.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо подвійної дії бореться з болем, полегшує спазм. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Магне Б6 антистрес містить подвійне дозування магнію для підвищення стресостійкості. Магне Б6 антистрес – той самий магне у новій упаковці. Стресостійкість – твоя сила.
Коли твоє волосся втрачає свій блиск, лінійка Syoss Intense Plex. Інноваційна технологія Plex відновлює мільйони пошкоджених зв'язків твого волосся зсередини для міцнішого, здорового на вигляд волосся. Поверни свій блиск. Лінійка Syoss Intense Plex.
Зест – круті вітаміни. Тришарова форма, де вся денна норма. Плідно працює протягом дня. Система роздільного вивільнення.
А для дітей вітамінні ведмедики Зест з полуничним смаком.
Знайди свій Зест. Шанон. Інновації для здоров'я нації.
Мімічні зморшки, розлучаємось. Я знайшла його. Оновлений крем Revitalift Filler від L'Oréal Paris з гіалуроновою кислотою, яка діє довше, ніж будь-коли, допомагає повернути втрачений об'єм шкіри вже за одну годину та зберігає пружність шкіри до 5 днів. Неймовірно. Оновлений крем Revitalift Filler від L'Oréal Paris. Адже ти цього варта.
Нежить не дає дихати? Дефлю Сільверстронг. Це потужна дія наносрібла проти закладеності носа. Дефлю Сільверстронг. Сила для розблокування носа при нежиттю.
Шанон. Інновації для здоров'я нації.
Зволожене та об'ємне волосся – це просто. Оновлений Elseve Hyaluron Plump із гіалуроновою кислотою. У 10 разів більше зволоження від коренів до кінчиків. Волосся зволожене до 72 годин. Удвічі більше об'єму без обтяження. Дозвольте своєму волоссю легкість з Elseve Hyaluron Plump від L'Oréal Paris. Адже ви цього варті.
Кашель Стоптусин Тева. А, вологий. Ацетилцистеїн Тева.
Та це ж лінійка бренду Тева. Там і для моїх суглобів диклофенак Тева Форте є.
У лінійки бренду Тева є ліки для різних ситуацій.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Робити перші кроки не завжди просто. Та коли ми поруч, усі виклики долаються з усмішкою. Приєднуйся. Макдональдс.
Ану швидко пити Памп. Памп для дітей містить комплекс вітамінів С, Д3 та цинк. Памп для дітей – щоденна підтримка імунітету з 3 років.
Хрусь. Натуральна картопелька та насичені смаки. Твої компоненти хрусткого чілу. Чипси Чіпстерс. Це смачно.
Носові пазухи ніби розпирає зсередини. Спробуй мультигрип синус. Сила екстрактів 5 лікарських рослин в поєднанні з зігріваючим ефектом гарячого напою. Мультигрип синус. Тепла підтримка пазух носа.
Шанон. Інновації для здоров'я нації.
Вже 135 років боржомі залишається незмінною традицією кожного застілля. Боржомі допомагає насолоджуватися улюбленими стравами та дарує відчуття легкості після їжі. Боржомі. Відкрий, насолодись, відчуй легкість.
Повертаючись у стрій, кожен наш герой має відчувати нашу підтримку. Рікавері. Повернемо незалежність тим, хто виборює її для нас.
Шліть сердечки, якщо згодні. Немає. Сердечок?
Та у тебе гігів немає. А скільки платиш? Їй дуже треба безлімітний інтернет.
За доступну ціну зі збереженням номера? Угу. Переносьте номер до lifecell на тариф Максі із безлімітним інтернетом за своєчасної оплати. 190 гривень за кожні 4 тижні. lifecell. Вільно мобільно.
Твій успіх починається з погляду. Нова туш Paradise Big Deal від L'Oréal Paris. Конусоподібна щіточка удвічі більше видимої довжини та об'єм вій без грудочок. Незалежно від кількості нанесень. Туш Paradise Big Deal від L'Oréal Paris. Адже ти цього варта.
У мене горло болить.
При болю в горлі Зіпелор. Для дорослих Зіпелор льодяник. Зіпелор тамує біль у горлі з першої хвилини.
Коли біль у горлі заважає, Зіпелор допомагає.
Зіпелор при болю в горлі.
Від Фармак.
Світ ТВ, національний онлайн-кінотеатр, представляє Дикий робот.
Робот Рос має навчитися спілкуватися з тваринами, виростити гусенята та врятувати ліс.
Я захищу його.
Дикий робот. Дивись новинки на Світ ТВ.
Головний біль завжди приходить невчасно, і ви не можете ні про що думати. Головний біль зупиняє ритм вашого життя. Навіщо терпіти головний біль? Я приймаю Фармадол Макс.
Фармадол Макс розроблений для усунення головного болю.
Фармадол Макс діє на головний біль та сприяє його усуненню навіть при мігрені.
Фармадол Макс допомагає повернути радість активного життя. Фармадол Макс – невідкладне лікування головного болю та мігрені.
Від Фармак. Не можеш розігнутися? Твоя спина потребує Аргет пластир з лідокаїном. Аргет – потужний пластир від болю у спині.
Йой! Знову від антибіотиків ті самі невчасні побічні ефекти. Май під рукою Ентерожерміна. Її смарт-спори сприяють відновленню і захисту мікрофлори кишечника. Ентерожерміна. Щоб не казали, потім йой.
Що вони приховують? Ростин покаже. Прем'єра з понеділка по четвер о 20-й на ICTV 2.
Що для мене почуття? Бути різною, але завжди собою. Відчувати, кохати, так як вмію я. Золотий вік. Почуття прикрашають.
Ну що?
Так зараз все розрулим. Збирав найкращих.
Де сюди? Я сам. А вони ще разом?
Ростин покаже.
В нас нова загадка.
Майор Сковорода.
Ну що, попрацюємо?
Це що, шпіон?
Та ні, митець.
Я бачу, що ви задумали.
А нащо нам ці живчики?
Так у них же вся інфа.
Ранок у великому місті.
А хто цю банду має вести? Я?
Ну ми ж АТП перевізники.
Цієї весни.
Нагадай, що нам треба з ними розрулити.
Новий сезон на ICTV 2.
Розрулимо разом.
Що? Вже 10? О, прийнято! По машинам!
Прем'єри вже рулять на ICTV 2. Прем'єра на ICTV 2.
Це фура моя, тут діють мої правила. Їсти в фурі заборонено. Музику слухаємо ту, яка подобається мені. Питання є?
А дихати можна?
АТП перевізники з 24 березня о 20-й розрулимо все. У п'ятницю.
Стоп, стоп, стоп! Що відбувається?
Дивись дизель-шоу на ICTV 2.
Що таке цей бодішеймінг? Це дискримінація за зовнішнім виглядом. Ваш син натякнув своєму однокласнику на його маленький зріст.
А, фу, зріст.
Дизель-шоу подарує свіжі та улюблені номери та жарти. У п'ятницю о 7 вечора. Дизель-шоу на ICTV 2. Війна не закінчується в АТО. Вона повсюди.
Вона поруч.
До міста доставлено велику партію вибухових речовин.
Якщо це бабахне в місті,
Ми тут для того, щоб не бабахнуло.
То працюємо по закону чи як?
Ви в команді?
Команді.
Працюємо, хлопці.
До Дня добровольця. Доброволець у п'ятницю о 9 ранку на ICTV 2. Нова загроза.
У вас є 24 години, щоб довести, хто і навіщо намагається вас підставити.
Під чиїм ударом команда? Ростин покаже новий сезон з понеділка по четвер о 20 на ICTV 2. Якщо ранок зустрічаєш серед своїх, твій день буде яскравим. З понеділка до п'ятниці о 7:00 ранок у великому місті на ICTV 2.
Турбує біль у горлі? Обирай Стрепсілс із медом та лимоном при перших симптомах. А при нестерпному болю Стрепсілс інтенсив, що має потрійну дію проти болю в горлі та полегшує подразнюючий кашель. Діє з другої хвилини. Стрепсілс. Цінуй кожен момент.
Що тільки не доводиться робити заради країни.
Три ікси. Дві частини. Завтра.
Непогано. Давайте ще раз.
6 вечора на ICTV 2.
Спершу ти.
Ні ти! Справжня аскорбінка Київського вітамінного заводу.